1 травня 2025 року до Національного університету біоресурсів і природокористування України з'їхалися особливі гості. Більше трьох сотень учасників із різних куточків України і світу зібралися не випадково. Тут, у стінах університету, з понад столітньою історією відкрилась міжнародна наукова практична конференція.
Ми проводимо міжнародну конференцію з великою міжнародною участю і з представництвом різноманітних партнерів з України, політиків. І тема цієї конференції якраз приурочена розвитку міжнародної міжкультурної комунікації в напрямку поширення позитивного іміджу України.
Сьогодні, коли наша держава виборює не лише території, а й істину, важливо, щоб світ чув правду, і саме про це говорили учасники форуму. Із вітальним словом звернувся ректор НУБіП України, доктор економічних наук, професор Вадим Ткачук.
Нам потрібно думати про те, як відбудовувати Україну, як повернути всіх наших громадян на нашу землю, розбудовувати нашу економіку, працювати на розвиток і на майбутнє нашої держави.
Президент університету професор Станіслав Ніколаєнко нагадав про глибину і потужність освітньої традиції НУБіП. Університет із 127-річною історією продовжує виховувати тих, хто формує обличчя України в світі, професійне, гідне, впевнене. Про важливість інформаційної дипломатії говорив і надзвичайно повноважний посол України Володимир Огризко. Він підкреслив, лише об'єднуючи зусилля політиків, науковців і комунікаторів, ми можемо змінити уявлення про нашу державу в міжнародному просторі. Символічною стала присутність Геннадія Надоленка, директора Дипломатичної академії України. Він повернувся до Алма-Матер не просто як гість, а як той, чий професійний шлях колись почався саме тут. Пленарне засідання відкрив доктор філологічних наук професор Василь Шинкарук. Його доповідь – глибоке осмислення ролі міжнародної комунікації в побудові державного іміджу. Політика, культура, історія – усі ці пласти створюють те, як Україну бачать у світі.
Імідж нашої держави має демонструвати усьому світу, що Україна – це демократична держава, яка претендує на своє гідне місце в Європі. Підтримка позитивного сприйняття України на світовій арені неможлива без міжнародної комунікації, адже саме міжнародна комунікація є важливим фактором впливу на іноземну аудиторію. Формула успіху ХХ століття видатного британського діяча Вінстона Черчилля «Хто володіє інформацією, той володіє світом» у ХХІ столітті набула нового звучання: хто вміє комунікувати, той досягає успіху.
Голова наглядової ради, доктор політичних наук Микола Томенко, торкнувся теми болючої і актуальної. Історія, перекручена чужими руками, потребує очищення. Його виступ став науковою відповіддю на російські міфи, які ще й досі намагаються маскуватися під правду.
Тому цей період Русі – це вкрай важлива історія. Не тільки Грушевський, всі розумні люди завжди казали і стверджували, що як тільки ми забираємо Русь з Росії, значить в них нема початку історії.
Доцент Енхейтан з університету міста Мейо, Японія, виступив з темою, яка проникла в серця кожного слухача: «Чути невисловлене. Як культурні припущення формують міжкультурну комунікацію». Але НУБІП України – це не лише майданчик для дискусій, це живий організм, це середовище, де кожен студент має змогу реалізувати себе через науку, ініціативи, творчість, діалоги зі світом. Бо саме тут, у діалозі поколінь, у силі знань і відкритості до світу народжується те, що формує націю в очах планети. Крок за кроком, слово за словом, дія за дією, ми творимо не просто історію, ми творимо імідж нашої країни.